Гарне місце. Можна намет поставити. Інколи буває так, що тобі раптом хочеться відвідати місця, де ти вже побував, але які ще, як і раніше, ваблять і мають достатній потенціал різноманітності і цікавості. Сьогодні саме такий випадок. Я їду на Могилянський кар'єр, місце, яке раніше мені дуже подобалося і яке я неодноразово показував у своїх попередніх відео. Саме село Могиляни, біля якого знаходиться кар'єр, розташоване на правому березі річки Горинь за 10 кілометрів від міста Острог. На довколишніх полях було знайдено понад 30 древніх курганів могил. Саме від них і походить назва села. Осіння краса! А до кар'єру ще кілометрів 2-3. Кар'єр забезпечував сировиною Могилянський завод дренажних труб, який випускав продукцію для меліорації сільськогосподарських земель. Нині завод не працює, а кар'єр перетворився на мальовниче озеро посеред лісу. Відоме туристичне місце. В літній сезон тут багатолюдно, але зараз глибока осінь, холодний листопад, тож, думаю, крім мене, там нікого не буде.
Тут неподалік залізниця. Чути, як рухається потяг. Я майже на місці. Доброго дня.
Ну, ви на гриби?
Та ні, на природу.
Дуже добре.
Гарно тут. А ви гриби збирали?
Калину шукаю.
А, калину.
Трошки знайшов кущик, ну, може і хватить. А гриби вже проходять.
А я думав, нікого не зустріну тут. Зараз буду спускатися. Такий крутий спуск, пісок. Спробую. Трамплін з підйомом. Здається, ніби потяг <laughs> сюди їде, на кар'єр. Ух. Рибка чи жабка. А кар'єр десь туди тягнеться. Подивлюся.
Зверху теж є спуск. Такий півострів. Ну я туди вже не піду. Гарна робота. Пройдусь в інший бік. Десь там чути дитячі голоси. Хтось забув плавки. О, а тут теж гарне місце. Можна намет поставити. Золота осінь. Різнобарв'я. Краса.
О, і тут бобри попрацювали. Таке дерево звалили. І ось це вже наполовину підгризли. Там туалет. У осені є проміжок часу, в якому її краса є абсолютно довершена. Не потрібно щось додавати або забирати. Це ідеальна картина першого художника. Нам потрібно лише в певний період прийти і подивитися. Час не згаяно, час зупинився. Гармонію досягнуто.
Я так і думав, що ці веселі хлопці колись приїдуть. Правда, тільки один. Але це ще не вечір. Сонце раптово зникло, надійшла хмара. Потрібно ставити намет. Така осіння погода. Вранці сонце, в обід може йти дощ, а надвечір знову сонце. Синоптики обіцяли сьогодні хорошу погоду. Я побачив тут гілку, хочу підвісити намет. Спробую закинути. Не вдала. Перша спроба. Yes. Її висота десь 160. Зараз попередньо її підв'яжу, розстелю, а тоді ще підтягну.
Грунт м'який, кілочки вирізав з дерева, трошки довші. З одного боку я зафіксував мотузку в петлі, а з іншого зав'язав вузол, який називається прусік, натягуючий вузол. Здається, досить. Все. О, клас! Тепер дощ не страшний. Зараз розпалю багаття. У мене є з собою два курячих стейки. Буде смачно. Ось на цьому місці. Тут колись було багаття. Тільки викопаю ямку. У мене є така з собою невеличка складена лопатка. Затиснути до опору. І ще одна ручка. Все, варіал. Вистругав 4 кілочки. Маю таку решітку. Зараз потрібно приміряти, поки в руки не пече. Якось ось так. Приблизно так, трошки треба кілочки посадити.
Розгорілося. Дрова сироваті, шиплять. Все чітко.
Good. Один більше я з'їв, цей вже не зможу. Поприбираю все і буду збиратися.
Дякую цьому простору, цьому часу. Все зібрав, сміття не залишив. Зараз підйом під горбочок і в'йо додому. Ось така вона, золота осінь життя нашого.